Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Копійочка. Новий акційний тиждень. Столові прибори, набір виделок, ціна 40 гривень за 3 одиниці. В такому ж стилі є ложки столові 3 штуки 40 гривень або ложки чайні, також 3 штуки в наборі. Сік, ціна 9 гривень, 200 мл об'єм. Батончик бісквітний зі солоною карамелью 9 гривень або бісквітний брауні. Набір для запікання, пергамент 10 аркушів та фольга 5 метрів. Ціна за набір 50 гривень. Пінка для гоління Арко. Є декілька варіантів в асортименті, ціна 60 гривень. Шампунь для волосся Head & Shoulders. Ціна 130 гривень. Звертайте увагу, що об'єм різний 330, 360 або 400 мл. Туалетна вода чоловіча, ціна 60 гривень, об'єм 90 мл. Туалетна вода жіноча в спреї. Ціна 60 гривень, об'єм 90 мл. Великий асортимент ароматів. Акція діє по 31 березня. Вологі серветки Baby Zaya 40 гривень. Одну пачку купляєте, друга в подарунок. В упаковці 60 серветок із клапаном, є три варіанти. Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1. Ціна 30 гривень, об'єм 500 мл. Рушники паперові, великий рулон 140 відривів, ціна 35 гривень. Торгова марка Натурела. Силіконова форма для випікання. Тваринки, ціна 30 гривень. Турка електрична Kitchen Pro. Є два варіанти кольорів, ціна 200 гривень. Кавомолка електрична 350 гривень. 300 гривень коштує міксер ручний.
120 гривень коштує стікер чистоти для унітазу 6 в одному. Два варіанти ароматів. Гранули Ленор 200 гривень. Кисневий відбілювач 120 гривень. 1 кг. Ваніш плямовивідник 130 гривень 1 літр. Ваніш 85 гривень 450 мл. Господарське мило універсальне 4 штуки 70 гривень. 100 гривень коштує плямовивідник Кауфен. Туалетний папір Рута 4 рулони двохшаровий 48 гривень. Також є з жовтим узором. Ціна 48. Бритви Бік 120 гривень. 4 штуки на 3 леза. Прокладки Сліп 40 штук в упаковці. Ціна 35 гривень. Прокладки для критичних днів Лібрес 18 штук в упаковці, ціна 50 гривень. Акція діє по 7 квітня. 75 гривень зубна паста Blend-a-med 3D White 100 мл. Colgate Total зубна паста, об'єм 75 мл. Ціна 78 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. 70 гривень коштує гель для душу Palmolive. Акційна ціна на рідке мило 40 гривень із дозатором. Об'єм 500 мл. Рідке мило Дойпак Натурелле, об'єм 500 мл. Також є по 450 мл, ціна 25 гривень. Шампунь Schwarzkopf Gliss 115 гривень. Менший варіант 100 гривень. Маска для волосся 100 гривень, спрей 135 гривень. Об'єм 200 мл. Шампунь або кондиціонер Natura Box. Ціна 135 гривень. Спрей для волосся 150 гривень. Спрей-кондиціонер 200 мл об'єм.
Шампунь для волосся Syoss 99 гривень. Dallas 120 гривень. Із дозатором. Шампунь 1 літр 60 гривень. Маска для волосся із цієї серії 1 літр об'єм 110 гривень. Маски для волосся натуральна колекція 3 хвилини для всіх типів волосся, ціна 80 гривень. Мозаїка шампунь зміцнення 23 гривні 1 літр з екстрактом кропиви. Такий шампунь для волосся, знижка аж 42%, ціна 38 гривень. Фарба для волосся Garnier Color Essential 93 гривні. Фарба для волосся Palette 88 гривень. Фарба для волосся Рябіна. Ціна 55 гривень. Спрей лак для волосся Леда 63 гривні 160 мл. Філер для волосся з кератином або з керамідами. Ціна 30 гривень 15 мл. Шампунь для волосся або маска 25 мл, ціна 10 гривень. Патчі гелеві багаторазові 18 гривень. Маска для обличчя 30 гривень Beauty Derm. Декор для нігтів блискітки 30 гривень 6 штук. Є декілька варіантів кольорів. 15 гривень коштує ось такий варіант декору для нігтів. Це такі метелики малесенькі. 6 варіантів кольорів в наборі. Пилка для нігтів 15 гривень, чотирьохстороння. Три пилки для нігтів, ціна 15 гривень. Ще якісь були пилочки по 10 гривень. Вже їх немає. Тональний крем BB 70 гривень. Тональний крем 2 в 1, 2 відтінки 70 гривень. Такий тональний крем 50 гривень. 30 гривень коштують тіні для повік, 2 кольори. Тіні 40 гривень. Блиск для губ 20 гривень.
Блиск для губ також 20 гривень. Звернула увагу на те, що із кожного блиску один стоїть не в своїй категорії. Тепер мені цікаво, чи це хтось умисно переставив, чи ні. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Бальзам для губ ціна 20 гривень. У формі хвоста риби. Туалетна вода чоловіча для Ріви 350 гривень. Для Ріва туалетна вода 320 гривень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.